Проблеми довкілля та шкода, нанесена повномасштабним вторгненням російських військ в Україну. Саме ця тема зібрала у Харкові представників Комітету Верховної Ради України з питань екологічної політики та природокористування. Під час свого візиту парламентарі оглянули масштаби наслідків того, що накоїли окупанти, обстрілюючи спальні райони Харкова.
Одну без пошкодження іншої.
А після відвідування кількох серйозних локацій вже на засіданні учасники комітету детально обговорили всі нагальні питання Харкова та регіону. Згідно інформації голови Комітету Верховної Ради з питань екологічної політики та природокористування, за рік війни лише довкіллю Харківщини ворог завдав шкоди на більш ніж триста мільярдів гривень.
Кожен кілограм.
Чесно скажучи, не таким хотіли ми показувати Харків, не таким хотіли ми показувати Харківщину. Ми дуже хотіли показати квітуче розвинене місто, ми хотіли показати е, ті зміни, які відбулися завдяки керівництву і області, і Харкова. Але все це було спотворено, на жаль. На жаль, ми знаходимося в воюючій області, в воюючій країні.
Згідно інформації облпрокуратури, за рік війни в області задокументовано більше п'ятдесяти злочинів, скоєних проти довкілля. Один з серйозних пов'язаний з Харківським фізико-технічним інститутом, де базується наукова ядерна підкритична установка, джерело нейтронів та сховище ядерних матеріалів.
Постійна погроза з боку країни-агресора щодо ядерної зброї для Харкова, на жаль, стали не просто словами терористів. З початку військової агресії інститут піддавався масштабним обстрілам. І це не випадковість. Так вищому політичному і військовому керівництву Росії достеменно відомо про розташування в Харкові ядерного об'єкта. Про це свідчать неодноразові публікації у російських засобах масової інформації. Територію інституту окупанти систематично обстрілювали з різних видів озброєння. Зокрема, осколково-фугасними снарядами ствольної артилерії, осколково-фугасними та касетними снарядами реактивних систем залпового вогню «Град», «Ураган», «Смерч» та потужної самохідної артилерійської установки «Піон». А найстрашніше, що на ядерний об'єкт скидалася авіаційна бомба ПАК п'ятсот.
Тільки вдумайтеся, у разі пошкодження установки зона радіаційного ураження могла складати територію у радіусі до десяти кілометрів від інституту та охоплювати чотирнадцять населених пунктів, де проживає понад шістсот сорок тисяч мирних мешканців.
Позиція як силовиків, так і влади всіх рівнів така, щоб кожен, хто причетний до екоциду та воєнних злочинів на території України, постав перед судом та поніс гідне покарання. Це стосується всіх злочинів. Щодо Харкова в цілому, то екології міста ворог завдав колосальної шкоди. Від викидів шкідливих речовин в атмосферу через пожежі до замінування територій та знищення природного фонду.
Ми втратили дуже багато зелених насаджень. Обсяг пошкоджень складає понад двох тисяч дерев. Значна кількість з них була пошкоджена під час бойових дій в зоні лісопарку, який наразі закритий через замінування. Також зелені насадження були пошкоджені у міських парках, скверах, рекреаційних зонах, об'єктах природозаповідного фонду. Після нашої перемоги ми плануємо реалізувати у Харкові такий потужний проєкт під назвою «Зелений каркас». Мета його – поєднати всі паркові зони в одну мережу з зеленими коридорами і пішохідними та велодоріжками. Я впевнений, що разом ми знайдемо шляхи вирішення зазначених проблем, реалізуємо всі поставлені завдання та відремонтуємо міське екологічне середовище.
Мер уточнив про ще один важливий напрямок у питанні поводження з відходами. В Дергачах місто будує потужний сміттєпереробний комплекс. Та через війну, підкреслив Ігор Терехов, Харків не зміг завершити цей стратегічний проект. Всі питання, що були озвучені на засіданні комітету, будуть взяті до роботи, наголосили парламентарі. А вже згодом підготують пропозиції щодо вирішення тих проблем, що спричинив ворог. Взагалі, акцентують у профільному комітеті Верховної Ради, Харків та область мають стати зразком зеленого відновлення серед усіх постраждалих міст і областей України.
Будемо повертатися до відновлення наших, нашої Харківщини на засадах європейського зеленого курсу, на засадах зеленого відновлення, сприйнятності цього курсу для всіх харків'ян, для того, щоб всі харків'яни відчули, що вони не тільки можуть тут проживати, але вони можуть сюди заводити нові інвестиції. І ще одне величезне питання, яке у нас підіймалося вже Харківською обласною військовою адміністрацією і мерією Харкова, це питання повернення наших громадян Які виїхали з Харківської області, виїхали з України взагалі. Ми маємо створити всі умови для того, щоб їх повернення відбулося якнайшвидше, тому що без цього повернення немає розвитку Харківської області. І, звісно, нам хотілося б, щоб однією з складових цього повернення, забезпечення цього повернення було створення таких умов, екологічних умов, щоб наші харків'яни переїжджали з міст, забезпечених міст Європи до Харкова, і вони пишалися тим, що вони харків'яни.
Леся Копилюк, Ігор Луханін, Станіслав Гришко та Олександр Уваров.
Як у нас проходила деокупація Харківської
Новини Харків.